Минуле мій основний аккаунт Тіктока на 55 майже тисяч підписників. Там, де я продавав ось такий класнючий забор, садовий декоративний заборчик. О, обидно, печально, досадно, но нічого, будемо розкачувати це і що зробиш. Заборчик, упаковка 2,5 метри, 400 гривень. Ви подивіться, яка красотень. Отам на тому старому аккаунті скільки відосиків я сняв, показував, як він ставиться, як він збирається, які є ще кольори. Ну, будемо показувати тепер на цьому аккаунті. Упаковка 2,5 метра, 400 гривень всього-навсього. Тобто тут у нас, виходить, стоїть 6 упаковок, це 15 метрів, це 2400 гривень. Ну, 2400 гривень, і ви подивіться, яка виходить красота. Особливо гарно дуже виглядає світильниками ввечері, коли він світильнички на сонечку заряджаються і потім ну, стоять, світять ось біля такого заборчика. Є з нержавійки такі по 480 гривень, є ось такі кулі здорові, діаметр 20 см, ота більша. 20 см, тобто ви представляєте, як моя голова, да? То кулі по 424 гривні, вони йдуть ось з такими ножками, бачите, такі ножки в них тут. Це я там просто ножку зняв і поклав. Ось так він стоїть, ну дуже класно і ввечері, та й днем воно класно виглядає. І ввечері, і днем воно дуже круто виглядає. Заборчики є, світильники є, гібкий клінкер теж є в наявності. Відправляємо по всій Україні новою поштою.